В ситуації, коли протягом війни закінчується термін дії ай ді-картки, вже опинилися і ще опиняться чимало українців. Проте у Державній міграційній службі заспокоюють: можна не замінювати документи, вони не втратять своєї актуальності аж до закінчення воєнного стану.
Паспорти громадян України у формі картки, строк дії яких закінчився за тридцять днів до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, та паспорти громадянина України зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, до яких не вклеєно фотокартку особи у разі досягнення нею двадцяти п'яти чи сорока п'ятирічного віку, строк вклеювання до яких настав за тридцять днів до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, є документами, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України та підлягають обміну або вклеюванню нових фотокарток відповідно до досягнутого віку протягом тридцяти календарних днів з дня припинення чи скасування воєнного стану.
До того ж, повідомляють у міграційній службі, для зручності українців створено можливість одночасно оформлювати кілька документів на себе та дітей за одне відвідування.
Тож тепер за одне відвідування один з батьків може одночасно оформити ай ді-картку та паспорт для виїзду за кордон собі, одночасно оформити собі ай ді-картку та закордонний паспорт, а також закордонний паспорт своїй дитині до чотирнадцяти років, одночасно оформити собі ай ді-картку, а також закордонний паспорт своїй дитині до чотирнадцяти років.
У міграційній службі додають, щоб отримати таку послугу, необхідно одному з батьків, усиновлювачів, опікунів, піклувальників або інших законних представників особи, яка не досягла чотирнадцятирічного віку, або особи, яка визнана судом обмежено дієздатною або недієздатною, подати заяву та відповідні документи до підрозділу Де Ем Ес або в ЦНАП. Оформити ай ді-картку можна і у відділеннях в Польщі, Німеччини, Іспанії та Чехії. А що ж до реєстрації місця проживання громадян, то, відповідають у міграційній службі, таку процедуру здійснюють органи місцевого самоврядування. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.